Рівненщина знову у скорботі. Учора у Сарненському районі попрощалися із захисником. Петро Покровський з Рокитного служив старшим навідником самохідного артилерійського взводу. Захисник загинув 22 квітня 2022 року під час штурмових дій противника у Луганській області. Загибель підтвердили лише зараз, після проведення судової молекулярно-генетичної експертизи. А Рівне завтра попрощається із Андрієм Круглюком. 28-річний солдат загинув внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині. Попрощаються з героєм на Майдані Незалежності 14 серпня о 9:30. Вічна пам'ять захисникам. У межах пілотного проєкту Національної служби здоров'я Рівненська міська стоматполіклініка надає безкоштовні послуги лікування і зубопротезування військовослужбовцям. Вже понад 20 захисників і захисниць звернулися до медзакладу міста.
Цей договір був підписаний з НСЗУ з 9 травня цього року. Програма стосується учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також військовослужбовців, які виконують бойові завдання, але поки що не мають статусу учасників бойових дій.
Міська стоматологія приймає пацієнтів, в тому числі військових, в будні у дві зміни – з 8 до 13 та з 15 до 19. Однак ортопедичне відділення чергує і в суботу, тож пацієнт і тоді може отримати консультацію щодо, до прикладу, зубопротезування.
Зазвичай ми надаємо послуги всім категоріям населення, але в нас є програма безкоштовного надання послуг для військовослужбовців. Це є за сприяння Міністерства оборони і охорони здоров'я. І вони надають певну послугу у протезуванні відсутності зубів.
Лікування та протезування військових чи людей з інвалідністю внаслідок війни здійснюється виключно за державні кошти.
Ми маємо два пакети, в який ортопедичний пакет, в який входить 15 тисяч, майже 15 тисяч, і терапевтичний пакет, який включає в себе 10 тисяч з надлишком.
Окрім рівнян, звернутися до міської стоматологічної поліклініки можуть мешканці інших областей, адже проєкт діє на всій території України. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Малолітній водій мотоцикла спричинив ДТП у Рівному. Відомо, що учора близько 5-ї вечора на Дубенській 12-річний водій мотоцикла, повертаючись з правої смуги, не надав переваги в русі та зіткнувся з автівкою БМВ під керуванням 23-річного рівнянина. Внаслідок малолітнього керманича госпіталізували з переломом стегна. Відомо, що двоколісний не був зареєстрований, а мотоцикліст, звичайно ж, не мав водійського посвідчення. Користуватися транспортом 12-річному сину дозволив його батько. За фактом порушення ПДР відкрито кримінальне провадження, а за результатами досудового розслідування вирішуватиметься питання про притягнення до відповідальності батька потерпілого.
Внаслідок ДТП на Дубенщині травмувалися троє осіб. Автопригода сталася учора близько 6-ї вечора. Відомо, що 27-річний дубенчанин, водій «Мерседес-Бенц Спрінтер», рухаючись правою смугою, не врахував дорожню обстановку, проігнорував вимоги дорожніх знаків та врізався у авто «Івеко» дорожньої служби, що стояло у попутному напрямку, оскільки на цій ділянці проводився ремонт покриття. Від удару «Івеко» протаранив відбійник та з'їхав у кювет. Унаслідок ДТП до лікарні госпіталізували водія та пасажира «Мерседеса». У кермувальника закрита черепно-мозкова травма, закритий перелом ноги, а 27-річний пасажир із політравмою у реанімації. Меддопомога знадобилася і 41-річному водієві «Івеко». Його після обстеження відпустили. За фактом порушення ПДР розпочато досудове розслідування.
На електросамокаті у центральну частину Рівного зась. Під забороною можуть опинитися найпопулярніші серед місцевих та туристів локації – Лебединка, Злата Плаза, Майдан Незалежності та Парк Шевченка. Таку ідею, а разом з нею і низку обмежень хочуть запропонувати операторам прокату електросамокатів. Пропозицію озвучили під час засідання Рівненського міськвиконкому.
Зважаючи так на конфліктні ситуації, які траплялися в місті Рівному, є додаток схема номер 1, це парк Шевченка, це площа Злати Плази та Лебединка, в яких заборонено здійснення паркування та проїзду електросамокатів. Також всі громадські об'єкти, такі як дошкільні навчальні заклади, школи, заклади охорони здоров'я.
Якщо оператори прокату електросамокатів погодяться на вимогу керівників міста, з ними заключать меморандум про співпрацю. Представник однієї з компаній, яка надає свої послуги у Рівному, розповів, що вони вже встановили обмеження швидкості. Крім цього, з людей, які залишатимуть самокати у заборонених місцях, стягуватимуть понадлімітні кошти. А на Майдані у Рівному готові навіть поставити працівника, який контролюватиме, щоб туди не заїжджали. Передбачили також інші безпекові умови.
Кожна людина, котра доторкнулася і розблокувала самокат через додаток, автоматично страхується. Також є додаткові страховки. Якщо, наприклад, людина покинула місце ДТП і зникла, то компанія «Джет» за власні кошти відшкодовує і розглядає ці питання.
Мають намір розвантажити центральну частину Рівного і від автотранспорту. Зробити це планують завдяки впровадженню на території громади системи контролю оплати вартості послуг з паркування. Як розповів секретар міської ради Віктор Шакирзян, хочуть залучити інвесторів, щоб зробити у Рівному платні парковки та паркомати.
У нас дуже багато важливість, що люди приїжджають там собі на роботу, встановлюють свій транспортний засіб, він стоїть там цілий день. Тобто це несправедливо до інших учасників дорожнього руху. Хочу зробити, щоб воно було всіх для всіх рівень, і таким чином запобігти скупчення саме транспорту в центрі.
Загалом під час засідання міськвиконкому у Рівному розглянули близько двох десятків питань. Серед головного, про що йшлося, стан готовності об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період, а також комплекс заходів, які впроваджують у цьому напрямку. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Зловмисники вдерлися до квартири і побили мешканців. Один чоловік помер. Відомо, що до 42-річного власника квартири та 61-річного здолбунівчанина, який з ним проживав, увірвалися 43-річний сусід зі своїм 44-річним знайомим і розпочали конфлікт через їх аморальну поведінку. У ході сутички непрохані гості руками завдали господарям тілесних ушкоджень. Після цього пішли. Через деякий час 61-річному чоловіку стало зле, однак за допомогою до медиків він не звертався, а за 4 дні помер. Його тіло виявив 42-річний власник квартири. Поліцейські розшукали зловмисників та повідомили обом про підозру у вчиненні злочину.
Приїжджайте раз в рік, але будьте людьми.
А ми так, бачите, культурно всегда уезжаем,
Ні-ні,
Ні, але я вам скажу, перед вами ми зняли 8 екранів і отаких круглих ще 3 раколовки.
чистим все.
З 5 серпня по 20 вересня на Рівненщині діє нерестова заборона на вилов річкових раків. Порушникам загрожує штраф за кожен екземпляр, який вони зловлять. Проте багато жителів області нехтують законами та вловлюють раків під час так званої другої линьки, коли вид членистоногих особливо вразливий.
Встановлено період другої линьки. Це за період річкового раку, який забороняється їх на даний час з 5 серпня по 20 вересня 2024 року включно забороняється виловлювати. Це зараз взагалі рак не можна ні руками ловити, ніякими раколовками, бо за кожний рак є штраф, це більше 3000 гривень.
Щоб виявити порушників, нещодавно Рівненський обласний рибоохоронний патруль вийшов у черговий рейд. Цього разу інспектори разом з нашою знімальною групою оглянули річку Горинь, що на Рівненщині. Пошуки дали результати, однак спіймати зловмисників на гарячому не вийшло. В деяких місцях водойми було знайдено чимало знаряддя, яке використовують недобросовісні рибалки.
Оперативною групою провели рейд по річці Горинь. Починали проводити його з місця село Олександрія і закінчили вже на Азоті, завод «Азот», де було під час рейду виявлено 8 екранів, дві раколовки, заборонені зараз в даний час.
Рибоохоронний патруль закликає громадян не порушувати закон. Виловлювання раків у період линьки може погано вплинути на популяцію членистоногих. Нагадаємо, що під час нерестової заборони на вилов раків діє адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Дубенщині піротехніки знищили снаряд часів Другої світової війни. Вже вчергове ДСНСники виявили боєприпас у Пирятині. Один артснаряд калібром 152 мм знешкодили у спеціально відведеному місці. Початку року на Рівненщині сапери ДСНС виявили та знищили 327 боєприпасів часів Першої та Другої світових війн.
Валентина вже 15 років працює у Рівненському зоопарку доглядальницею у відділі приматів. Жінка каже, важливо не просто годувати і прибирати, а й любити свою роботу.
Працюю я вже в одному відділі. Я прийшла в цей відділ і працюю. Ну так 15, ну там ще з хвостичком років. Я прийшла сюди, це мене навчали, як поводитися з тваринками, як себе вести з ними.
Кожен співробітник зоопарку проходить навчання відповідно до відділу, в якому працює. Важливо як любити тварин, так і любити піклуватись про них.
Якби мені ця робота не подобалася, я б стільки не працювала. Звичайно, подобається. Коли навіть відпуск ідеш за тваринками, скучаєш. Так само є в нас тваринки, які ми дуже любимо, це наші любімчики.
До кожної тваринки потрібен особливий підхід, адже усі вони різні.
Ручних тваринок в зоопарку немає. Просто є тваринки, які ведуть себе більш так спокійніше з людиною. От коли працівник заходить, вони трошечки спокійніші з працівником. А насправді ручних немає, вони так само, це тварина.
Наразі Рівненський зоопарк шукає працівників, існує гостра потреба у кадрах.
В даний момент у нас є вакансії у відділ птахів і у відділ копитних тварин. Тобто доглядати за птахами різноманітними і доглядати за великими копитними тваринами, такими як верблюди, худоба шотландська, коні, які, антилопи.
Тварини, які живуть в зоопарку, перебувають не в своїх природних умовах, тож зоокіпери мають вміти розуміти тварин, чи їм комфортно та чи добре вони себе почувають.
Адже, на жаль, немає таких спеціалістів, немає таких вузів, які би випускали працівників саме в зоопаркову сферу. Ось, і тому працівників ми в першу чергу, які приходять до нас, аби у них було бажання, ми навчаємо, стажуємо, навчаємо, це все пояснюємо, як воно має відбуватися, пояснюємо їхні обов'язки і пояснюємо, як їм навчитися розуміти мову тварин.
Пані Ірина зазначила, що робота цікава і специфічна. Окрім того, що людина має любити тварин, працівник повинен бути фізично витривалим та мати бажання вивчати щось нове. Артем Височин, Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Рівне стало домівкою для багатьох українців, які змушені були покинути свої рідні міста та села через війну. «Твоя територія» – молодіжний простір, створений спільно з переміщеною військовою адміністрацією Кремінної, відкрив двері для молоді. Це місце, де вони можуть знайти підтримку, познайомитись з новими людьми та почувати себе у безпеці.
Фактично, ми допомогли військовій адміністрації саме Кремінної приїхати сюди і розмістити перше це Своїх працівників і також це допомогти внутрішньо переміщеним людям, які сьогодні знаходяться теж є в нашій громаді. Тому така почалася співпраця ще тоді. Тобто ми намагалися таким чином допомогти тим людям, які змушені були залишити свої території під час обстрілів. І таким чином це народилися такі ідеї. Це, до речі, почала робити це молодь. От вони виграли гранти.
«Твоя територія» – це місце, де молодь може отримати можливість не тільки реалізувати свої ідеї, але й розпочати власну справу.
Це територія, на якій всі молоді люди і ті, хто причисляють себе до молодих людей, зможуть реалізувати свої ідеї, обговорити свої плани, підрихтувати свої плани. Вони зможуть звернутися до нашої асоціації підприємців Кремінської.
Простір створений для об'єднання місцевих жителів та молоді ВПО, надаючи платформу для взаємодії та спільних ініціатив.
Нагальна така проблема, яку він вирішує, інтеграція молоді в приймаючу громаду. Тобто суть місцеві і молодь ВПО об'єднати, показати, що є спільна платформа, і вирішити цю нагальну проблему, яка зараз по опитуванню є одна з найбільших.
Як зазначають керівники молодіжного простору, «Твоя територія» має стати важливим осередком для рівнян, сприяючи розвитку активної спільноти та підтримати ініціативи, що допоможуть реалізувати мрії молоді. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.